Розділ двадцять третій. Коли сядеш хліб їсти з володарем, то пильно вважай, що перед тобою, і поклади собі в горло ножа, якщо ти не нажера. Не жадай його ласощів, бо вони хліб оманливий. Не мордуйся, щоб мати багатство, відступися від думки своєї про це, свої очі ти звернеш на нього, й нема вже його. Бо конче змайструє воно собі крила і полетить, мов орел той до неба. Не їж хліба в злоокого і не пожадай лакоминок його, бо як в душі своїй він обраховує, такий є. Він скаже тобі: їж та пий, але серце його не з тобою. Той кавалок, якого ти з'їв, із себе викинеш, і свої гарні слова надаремно потратиш. Не кажи до ушей нерозумному, бо погордить він мудростю слів твоїх. Не пересувай вікової границі і не входь на сирітські поля, бо їхній визволитель міцний. Він за справу їхній буде судитись з тобою. Своє серце зверни до навчання, а уші свої до розумних речей. Не стримуй напучування юнака. Коли різкою виб'єш його, не помре. Ти різкою виб'єш його, і душу його від шеолу врятуєш. Мій сину, якщо твоє серце змудріло, то буде радіти також моє серце, і нутро моє буде тішитись, коли уста твої говоритимуть слушне. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не згине. Послухай, мій сину, та помудрій, і нехай твоє серце ступає дорогою рівною. Не будь поміж тими, що жлуктять вино, поміж тими, що м'ясо собі пожирають, бо п'яниця й жирун збідніють, а сонливий одягне лахміття. Слухай батька свого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя. Купи собі і не продавай правду, мудрість і картання та розум.
Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай потішиться та, що тебе породила. Дай мені, сину мій, своє серце, і очі твої хай кохають дороги мої. Бо блудниця то яма глибока, а криниця тісна чужа жінка. І вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келіху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка, і пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі, і ти будеш, як той, хто лежить всередині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху, і скажеш: побили мене, та мені не боліло, мене штурхали, я ж не почув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж.